Отже, всім привіт! Я до вас повертаюся з новим відео на канал. І сьогодні хочу розповісти, як я в'язала ці шкарпетки, тобто технічні подробиці, і майстер-клас на ось таку рюшу для шкарпеток. Дуже гарно виглядає, мені хотілося розбавити цей колір. І мої шкарпетки зв'язані, точніше, це не мої, це на подарунок. Шкарпетки зв'язані з Drops Nord, колір 13. Це такий припилена троянда колір. Це сама шкарпетка. Рюша зв'язана з такого ж артикулу Drops Nord, колір 1. Це такий білий, невибілений молочний колір. І в'язала я ці шкарпетки на спицях 2,5 мм Adi Unicorn на розмір 39 приблизно. Набирала 64 петлі. В'язала резинкою, далі ви можете бачити. Я роблю такий вид шкарпетки, коли не знаю, яка точно у людини нога, і щоб все підійшло, я роблю таким чином. Adi Unicorn виглядають ось таким чином. Чому я акцентую на цьому увагу? Тому що від типу спиць, від покриття і від марки може залежати щільність, з якою ви будете в'язати. Саму рюшу я в'язала теж на спицях 2,5 мм, але вже звичайних ось таких шкарпеткових чиаку. Так шкарпетка виглядає вже після прання. У мене ця шкарпетка вже один раз випрана. І я хочу додати трохи технічних характеристик. Як я вже сказала, набірний ряд тут був 64 петлі. І далі в сантиметрах вас зорієнтую, що скільки я в'язала, приблизно, можливо, комусь знадобиться. Отже, приблизно 2,5 см лицьової гладі. Це рулик, який закрутився. Далі Приблизно 3,5-4 см це резинка 2 на 2. Далі ось ця частинка, яка у нас йде до стінки п'ятки, 7 см, стінка п'ятки 6 см, клин підйому стопи десь приблизно 6,5 см. Далі до убавок у мене приблизно 12 см. І самі убавки приблизно 3,5 см. Набір петель я робила так, як я показую у відео, дуже еластичний спосіб. Я додам вам посилання ось сюди в правому верхньому куточку, воно має світитися. І як я в'язала, в принципі, саму шкарпетку, я теж трохи далі можу додати посилання на майстер-клас, по якому ви можете зв'язати будь-яку, в принципі, <laughs> будь-які шкарпетки. І далі переходимо безпосередньо до самого в'язання. Починаємо вив'язувати рюшу. Зараз я вам додам на екран саму схему рюші, яку я промалювала. Я в'язала її декілька разів, і саме цей варіант мені сподобався. Зараз я вам ще ближче покажу, як вона виглядає, ця рюша. Про всяк випадок, ось таким чином. Я не знаю, можливо, хтось її так в'яже, ну, я експериментувала. Ось так. І виворітна сторона. Ось так. Обов'язково додам фото чи відео, як виглядає на нозі. І переходимо до в'язання. Дивіться, я беру приблизно, щоб це було десь зі сторони п'ятки. Беру до себе ось цією стороною обов'язково, не ось так, по тій причині, що тоді негарно виглядає ось це місце. Отже, Беру невеликий хвостик і далі процес набираємо, піднімаємо, точніше, петлі. Я беру тут, ось орієнтуюсь на початку, там, де в мене починається резинка, ось ці такі перемички. Але, в принципі, тут для зручності було б добре перев'язати, зробити один ряд повністю виворітними чи лицьовими, щоб ви добре бачили це місце. Я це врахую <laughs> наступного разу. І починаємо піднімати петлі, що буде не дуже зручно, але необхідно. І ось таким чином. Далі я ось так робила перегин і орієнтувалася, щоб у мене були саме, щоб нічого нікуди не поїхало. Ось так.
Ось так.
І ось таким чином ми піднімаємо петлі. Чому саме в цю сторону? Тому що, ще раз кажу, якщо ви зробите ось так, у вас буде негарне ось це місце з'єднання. Тобто у вас буде відтопирюватись ось цей рулик, якщо ви його робите, і буде негарно. І піднімаємо так 65 петель.
Кількість петель, нагадаю, кратна 4 самої рюші. І хочу вам показати, тому що з'їжджають весь час руки. Ось так зараз виглядає це все діло. І я добираю останні 4 петлі. Ось 1, 2, 3 і 4. І ось прийшла в ту саму, ну, вибачте, і ось прийшла в ту саму точку. Далі підтягуємо. Зараз я перенесу, тому що взяла нову спицю, перенесу просто. Я нічого зараз не в'яжу, я просто трошки ось так. Це в нас зараз підняті петлі. Піднімала я їх просто лицьовими, таким чином. І це в нас перший ряд.
Далі ми в'яжемо так. Далі в'яжемо другий ряд. Рапорт візерунку у нас 3 виворітних, накид від себе, одна лицьова, накид до себе. 1, 2, 3, накид від себе, лицьова, накид до себе. Це наш рапорт. Другий. 3 виворітних, накид від себе, лицьова, накид до себе. 3 виворітних, накид від себе, лицьова, накид до себе. І так продовжуємо до кінця ряду. Кінець другого ряду. Третій ряд ми в'яжемо по рисунку, пров'язуючи накиди просто лицьовими. Ось тут я зараз, дивіться, ось це місце, перший ряд, трохи незручно, щоб потім не загубити ці всі петлі, я ці петлі пров'яжу на цю ж спицю. Ось. І далі накиди лицьовими, лицьову, лицьовою, не схрещеними, просто, щоб формувалися дірочки. Далі виворітні по візерунку, накид, лицьова. Ось таким чином. В принципі, на схемі все буде зрозуміло. І в'яжемо до кінця ряду. Рапорт у нас буде 3 виворітних, одна лицьова, накид, лицьова, накид. І повторюємо. 1, 2, 3, Лицьова, накид від себе, лицьова, накид до себе, лицьова. Тобто суть в тому, що у нас іде одна лицьова доріжка, і по бокам від неї формуються накидами такі ажурчики. І далі в'яжемо 3 виворітних, лицьова, накид від себе, лицьова, накид до себе, лицьова. І повторюємо 3 виворітних, лицьова, накид від себе, лицьова, накид до себе, лицьова. І в'яжемо до кінця ряду. Наступний ряд в'яжемо по узору, по візерунку, пров'язуючи виворітні виворітними, лицьові лицьовими, накиди просто лицьовими, не схрещеними. І таким чином в'яжемо до кінця ряду. Наступний ряд, рапорт у нас 3 виворітних, 2 лицьових, накид від себе, лицьова, накид до себе, 2 лицьових. Тобто суть в тому, що ми формуємо нашими накидами ось тут ажурні доріжки.
1, 2, 3, 1, 2, накид від себе, лицьова, накид до себе, 2 лицьових. Повторюємо 3 виворітних, 2 лицьових, накид від себе, лицьова, накид до себе, 2 лицьових. І так в'яжемо до кінця ряду.
Наступний ряд в'яжемо по візерунку виворітні виворітними, лицьові лицьовими, накиди прив'язуємо лицьовими несхрещеними.
Наступний ряд, рапорт візерунку в нас 3 виворітних, 3 лицьових, накид від себе, одна лицьова, накид до себе. 1, 2, 3 виворітних, 1, 2, 3 лицьових, накид від себе, лицьова, накид до себе, 1, 2, 3. І повторюємо. 3 виворітних, 3 лицьових, накид від себе, лицьова, накид до себе, 3 виворітних. І так в'яжемо до кінця ряду. Закінчили ряд і це я ось показую. Закінчили ряд і наступний ряд в'яжемо по рисунку виворітні виворітними, лицьові лицьовими, накиди в'яжемо лицьовими. І в нас тут рапорт 3 виворітних, і далі виходять всі лицьові. Ви це можете на схемі побачити, але мені здається, що тут уже легко зорієнтуватися. І в'яжемо 3 виворітних. І далі в нас тут виходить 9 лицьових вже. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І так ми в'яжемо два ряди. Тобто наступний ряд ми в'яжемо так само рапорт, 3 виворітних, 9 лицьових, 3 виворітних, 9 лицьових. І я повернусь до вас, коли вже буду закривати. Я пров'язала останній ряд, і далі у нас іде закриття. Ми маємо зараз ось таку красу. І закриваємо. Закривала я виворітними по тій причині, що якщо пров'язувати лицьовими, то край такий більш стоячий і більш фіксований. А у рюші мені хотілося саме, щоб була така більш розслаблена верхівка, тому я пров'язую виворітну, ще одну виворітну і закриваю, продіваючи попередню через пров'язану. Далі виворітна, проділи. Зараз переставлю ось спицю.
Тут я так само пров'язувала лицьові виворітними і продівала виворітно і продівала виворітно, проділи. І формується ось такий край. Як ви можете бачити, ось так він виглядає, і, відповідно, він приймає форму самої рюші. Я сподіваюся, що вам сподобається, що ви отримаєте задоволення від в'язання, якщо будете в'язати. Пишіть коментарі. Мені буде цікаво почитати, що би ви хотіли ще побачити на каналі. Можливо, ну, взагалі теми, які вас цікавлять, тому що я ж знімаю це для каналу, тобто для підписників, для своїх. І бережіть себе і не нехтуйте повітряними тривогами. Хочу вам ще поближче, ще раз показати цю красу. Вона така ніжна вийшла, мені дуже подобається. Не можу налюбуватись. Гарно дуже. І я, коли в'яжу шкарпетки, іноді користуюсь такою, як на мене, дуже зручною річчю. Це рахівник рядів. Я дуже довго не могла знайти, який саме рахівник рядів підходить мені особисто. Тому це для мене була знахідка. Я брала його по знижці, мені так пощастило. Мало того, що він в такій дуже класній коробочці. Це серія, якщо я не помиляюся, це серія Mindful, яку зараз завезли саме спиці у нас є. Це Knit Pro, така ось коробочка, там ще був мішечок. І ось там видно емблемку. І він ось таким чином рухається. Я його вдягаю, у мене так виходить, що я його можу вдіти або на вказівний палець, мені зручно на ліву руку, або я його іноді вдягаю на великий палець, мені теж дуже мені особисто дуже зручно. І зручно, що це переключення рядів, ну, прям взагалі Це перший реально рахівник рядів, який в мене спрацював, і я ним дуже задоволена. Плюс таке гарне оформлення, і я його не гублю, тому що я його зберігаю саме у цій коробочці. Це було такий відход від майстер-класу. Я просто знаю, що можуть запитувати, що це за така гарна коробочка. Тому ось так. І не забувайте, що у своїх відео я додаю таймінг. Під відео ви можете, натискаючи на цифри, тобто на час, який там вказаний, ви можете переключатися по розділах для того, щоб в'язати вам було зручніше. Отже, ми з вами зв'язали ось такі чудові шкарпетки. Дякую, що додивились це відео до кінця. Поставте, будь ласка, вподобайку та напишіть будь-який коментар під цим відео. Це дуже мотивує знімати для вас нові ролики. Побачимось! До зустрічі! Бережіть себе!